Виберіть янгола, від якого ви хочете отримати повідомлення, який допоможе вирішити ваші проблеми. Архангел Уріель допомагає вам забути про всі кривди, які були вам нанесені, очищує ваше серце і дає нову енергію. Соня говорить вам, що ви оплакуєте осіб, які пішли від вас. Не оплакуйте, ці особи є біля вас, вони бачать вас, чують і допомагають вам. І ви чуєте їхню присутність. Ізабела говорить вам, що прийшов час і всі ваші бажання починають збуватися нарешті. Даніель говорить вам, що він є опікуном подружжя і допомагає подружжям в партнерських стосунках, в стосунках між дівчатами та хлопцями, в стосунках між дорослими і дітьми. Повне відео янгольського прогнозу подивіться на YouTube каналі. Хай бережуть вас.